Принижує, що приходить на річку Йордан, як звичайна людина, щоб усі гріхи людства, які він взяв на себе, занурити в йорданські води, омити з бруду гріха, щоб людина знову змогла називатися дитиною Божою. Дуже гарні слова були сказані предстоятелем нашої церкви владикою Онуфрієм. Чому тут називається, щоб людина знову стала називатися дитиною Божою? Він дуже гарно говорить, що каже, Єва народила вбивцю Каїна, котрий вбив свого брата Авеля. А Марія народила Спасителя, котрий прийшов, щоб усіх нас спасти. Від чого спасти? Спасти від смерті. Так ми називаємо пекло. І дарувати нам життя. Так ми називаємо рай. До 30-го року життя Ісус Христос проживав в Назареті. А коли сповнилось йому 30 років, щоб розпочати свою місіонерську діяльність, поспішає до ріки Іордан, щоб сповнити те, що було у планах Божих. Це все є <clears throat> як найкращий приклад для нашої християнської покори. Якщо ми у своєму житті будемо старатись осягнути все те, чого навчив нас Ісус Христос, то і нагорода наша буде великою. Що означає, що ми повинні вивчити все, що нас вчив Ісус Христос? Ми знаємо, що Господь залишив нам Євангеліє. І ви знаєте, в Євангелії є всі відповіді на наші запитання. Коли людина читає, вона знаходить і притчі, і як говорив Господь до людей. І коли ми підставляємо своє життя, коли нам важко, там ми знаходимо усі слова. Наприклад, як прийшли євреї, блудницю привели до Господа і взяли каміння, щоб її забити. А Господь подивився на них і каже: «Хто з вас не робив поганий вчинок, той візьме і кине в неї першим каменем». Євреї осоромилися, поскидали ті каміння з рук і розійшлися. Так Господь навчив нас не осуджувати нікого, але дивитися лише на себе.
Найперше, якщо будемо побожно проживати тут на землі, повсякчасно буде чути голос Божий. Це син мій улюблений, що я його вподобав. Бути сином Божим – це більша честь, ніж бути найсильнішим, найбільшим у цьому світі. Стати сином Божим – це більше щастя, ніж володіти всіма скарбами земними, бо вони є минущі. Складаємо, складаємо долар, а він взяв та й впав. Все, втратили все. Мусимо у своєму житті наслідувати Ісуса Христа, виконувати заповіді Божі, які нам залишив наш Спаситель, плекати у собі покору, щоб гордість не опанувала нами. Горді буваємо. І я буваю. А тут раз і хвороба. Зляг, і вже нічого не хочеш. Не заздрімо тим, які гордо несуть себе понад іншими, бо вони не бачать своєї духовної бідності. Приходимо до якогось начальника, а він дивитися на нас не хоче. А ми й не хочемо до нього підійти. А якщо людина якась каже: «Заходь, я тобі допоможу», і так приємно тобі стає, правда? Ось так і такими ми повинні бути, щоб ми несли те добро, таке слово, щоб людям нам було завжди добре. Того я завжди повчаю. Забудьте в сім'ї, як вас звати. Називайте один одного зайчик, котик, милий, коханий, кохана. Від цих слів що хочеться? Жити, радіти. Хочеться смачний борщ приготувати. І тарілки помити чоловікові. Це життя, воно таке. І якщо хтось із поміж нас заблукав у гріховних тенетах цього світу, навертаймося із покаянням до Бога, бо Він із нестерпінням очікує нас. Приклад. У родичів був недобрий син. Поки був малим, тримався дому. А коли пішов у товариство своїх однолітків, ставав щоразу гіршим. Про роботу не дбав, батьків не слухав і не шанував. Удома рідко бував. Одного разу він пропав. Мати очі свої виплакала за ним, а син не повертався. І ось одного разу морозного вечора хтось постукав у дім. Це був старець бідний, але побожний. І він попросився до хати, бо замерзав.
Ви знаєте, <clears throat> часто порівнюю той час, коли люди не було транспорту, і люди йшли до святих місць. До речі, зроблю таку заміточку. Коли люди йшли до Єрусалиму, вони йшли пішки. І зрозуміло, що вони йшли місяцями. Дорога далека. І вони стукали, і їх пускали на ніч. Як ви думаєте, вони милися? Ні, не було де. Від них пахло? Так. Вони стукали до хати і їх приймали. Хто з нас сьогодні зможе прийняти странну людину? Ніхто. Ось про яке милосердя ми говоримо в ті часи, бідні часи, і в ці часи багаті, коли ми ні в чому не нуждаємося і ні в кого не нуждаємося. Коли люди поверталися з Єрусалима, вони з собою несли пальмову гілку, вони там її зривали. І коли хто бачив, що людина йде з пальмовою гілкою, вони хотіли запросити його до себе на ніч, щоб той розповів, що він бачив, що він чув, які дива бачив, які святині бачив. І цих людей знаєте, як називали? Паломники. Від слова пальмова гілка. Жінка проявила милосердя, запропонувала старця, запросила старця до хати, дала йому повечеряти і місце переночувати. Старець їм дуже подякував за таку гостинність і став до молитви перед сном. Промовила господиня до нього: «Дідусю, помоліться за мого сина, бо це ліжко є його, але він давно там не спить і пішов десь з неприятелями, і слуху про нього немає. Помоліться, дідусю, щоб Господь вернув нам його». Дідусь ще довго-довго молився, щоб Господь навернув його за їхню доброту. Була вже друга година ночі, і хтось знову постукав, а це був блудний син, який почав розповідати причину свого навернення. Ще ввечері я сидів з друзями в барі, і як хтось почав шептатися на вухо, щоб я повернувся додому. Повертайся додому, доки будеш отак нищити себе.
Вдома <clears throat> за тобою тужать твої батьки. І я, не відкладаючи, пішов уже, хоча була пізня година. Усі були переконані, що допомога молитва жебрака. За милосердя Господь подарував милосердя. Дорогі в Христі, Ісус Христос вступає сьогодні у води Йордану, <clears throat> щоб принести нам щастя і вічну радість. Але, можливо, ти покинув його, змусив його тужити за тобою. За багатьма плаче Мати Свята Церква, а також молиться велика кількість християн за навернення заблудших. Сьогодні по-особливому, Господи, наші молитви линуть до Твого небесного престолу із проханнями повернути радість Матері Церкві, щоб наповнився радість Божий дім і християнськими чеснотами прикрасилось наше життя на землі. Дорогі брати і сестри, я вчора от говорив, і сьогодні ще раз повторюю, що ми чомусь стаємо потребітельськи відноситись до церкви. Треба посвятити водичку. Дивишся, повна церква людей. Де вони взялися? Вербу святимо, повна церква людей. Хтось святить Пасху, а хтось святить хліб, називаючи його Пасхою. Дивишся, а людей вже ціла тьма. А через день буде неділя, де всі люди ділися? Чого вони більше не приходять? Дорогі брати і сестри, от я буду зараз говорити ще, навіть свята водичка, вона допомагає тим, хто живе Богом. Мені одного разу так дуже прикро, і чомусь дуже сильно запам'ятав цей випадок. Мені дуже було прикро. Був похорон, і приносять завжди, от я навчав, завжди має бути йорданська водичка, щоб ми тоді окропляли і усопшого. І одна жінка принесла водичку, і я кропильце вмачав, а там були свічки, і воно раз і загорілося. Я нюхаю, а то була горілка. Я її запитуюся, чому ви мені подали? А вона каже: ой, батюшка, вибачте, бо в нас банки разом стояли.
Свята водичка завжди повинна стояти у святому вуглі, біля ікон, там, де ми молимося. І от питання: ми захворіли на грип, захворіли на іншу хворобу. Ми часто п'ємо святу воду? Ми часто звертаємося до святині? Та багато людей і до церкви навіть не прийде, не скаже: «Господи, прости мене за погані вчинки. Батюшка, посповідайте мене». Тому святі речі повинні стояти у святому вуглі. І коли ми чи хворіємо духовно, чи нам важко на душі, ми завжди повинні вкушати і пити цю святиню. Слово «хрещу» означає погружати воду. Неможливо зрозуміти таїнство і важливість хрещення, не роз'яснивши перш за все символічне значення води, про яке говориться у Старому Завіті. Вода – початок життя. Де немає води, там пустеля. Хрещення Іоанна Хрестителя було символічним і означало те, що як тілом омивається, очищається <clears throat> тіло водою, так і душа під час хрещення омивається від бруду духовного, котрий тяготить над нами від наших поганих вчинків. Тут Ісус Христос явив світу себе як Христос, як Син Божий. Богоявлення відкрило нам велику божественну тайну Святої Трійці. Тепер кожен, хто охрещується, стає причасником цієї тайни. Хрещення – це початок відновлення образу Божого в людині. Хрещення робить нас, єднає з Христом, наче <clears throat> прививає. Знаєте, як гілочку прививаємо до дерева. І потім ця гілочка приживається і починає родити які плоди? Найсмачніші, те, що ми десь попробували, і ось ми там зрізали гілочку і хотіли, щоб в нас такі самі були, чи груші, чи яблуні. Так і описується духовно, що під час хрещення людина також прививається до дерева, котре називається Христос. Але для чого прививатися? Для того, щоб ми творили діла Божі і добрі вчинки. Адже Христос народився, мало бути на день народження, на Різдво. Але саме пізніше, в 30 років, Господь тільки сказав, що я явився світові. Різдво, ми знаємо, що воно було вночі, і крім ангелів і пастухів ніхто не бачив.
Христос став відомим для всіх тоді, коли Він охрестився. Про це говорить Іоанн Хреститель. «Серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. І я, говорить він, не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: на кому побачиш Духа, який сходить і перебуває на ньому, той хреститиме вас Духом Святим». В пам'ять про це Спаситель своїм хрещенням освятив воду, і в цей день звершується водосвяття. Святе Богоявлення ми називаємо агіасма. Це грецьке слово, що в перекладі означає «велика святиня». Водою все омивається, насичується, очищається і зрошується. Після молитви віруючі омиваються святою водою, беруть її з собою з вірою в те, що вода має чудодійну силу. Чудодійні дії святої води сподобалися лише ті, хто живе з життям вірою в обітниці Божі і в силу молитви Святої Церкви. Ті, які мають чисте і мирне бажання змінити життя, покаятися та спастися. Християнська вода – це велика святиня, яка має бути в домі кожного православного християнина. Її бережемо біля святих ікон. Хрещенська вода, як і святе причастя, приймається в наше серце. Освячуючи животворящі дії святої води, розповсюджується як на тіло, так і на душу людину, так і на всі предмети, які служать для її духовного і тілесного життя. Свята вода гасить полум'я пристрастей, відганяє злих духів. Ось чому окропляють святою водою домівки і всяку річ, яку освячують. Таку силу вода отримує через молитви, призивання на неї Божого благословіння. Сьогодні свято дає нам добру нагоду роздумати над усіма тим, що зробив для нас Ісус Христос своєю появою на річці Іордан.
Одночасно дає нам добру нагоду подумати над собою і над усіма тим, що діється у світі. Сьогодні промовляє до нас Свята Церква словами Івана Хрестителя: «Християни, сокрушіть свої серця, принесіть плоди достойного покаяння. Нехай Ісус Христос буде нашим дороговказом у всьому. Будьмо вдячні Йому за світло Його науки, через яку ми пізнавали правдивого Бога і дорогу, якою можемо дійти до неба». І хочу закінчити своє слово такими словами. Було 20 років, як ми закінчили школу. І ось ми всі зібралися. Була зустріч шкільна. Ми всі повиростали, вже стали батьками. І ось одна дівчина, хороша, порядна, вона була відмінницею. Вона каже: <clears throat> «Хочу з тобою поговорити». І ми відійшли. Вона каже: «Знаєш, моє життя гарно склалося. Я вийшла заміж за воїна, він генерал армії. У нас, говорить, є все. Каже, в мене двоє дівчаток. І я з ними кожного вечора стаю на молитву. І сама молюся. Тільки скажи, чи правильно я молюся?» Каже: «Я ніколи нічого у Бога не просю, а лише йому завжди за все дякую». Я слухав і дивувався, тому що і сам до цього не дійшов, мабуть. Але, браті і сестри, ми повинні бути сильні і як воїни, і самі справлятися з тим, що принесло нам життя. З скорботами, з хворобами, з проблемами, з страстями. А Господу маємо лише дякувати, бо Він наш Бог. Амінь. Пам'ятаємо, як говорить Господь: хто хоче бути першим, уступи іншому дорогу. І тебе запросять, скажуть: «Іди сюди». І тобі буде честь. Але коли тобі скажуть, ти полізеш перший, тобі скажуть: «Іди назад, бо не твоє тут місце», і тобі буде приниза. Тому поважаємо один одного, всі помаленьку освятимо водичку, помаленьку підійдете, уступаючи один одному дорогу, і пам'ятаємо, де ми маємо її берегти. Біля святих ікон, в святому місці, а не в тумбочки разом з крупами. Пам'ятаємо, коли ми маємо вкушати, коли нам важко.
Кажемо: Господи, дай зцілення моєму тілу. Коли наша душа болить, Господи, дай крепості моїй душі. Господи, дай, вразуми мене, як правильно вирішити питання. Часто люди підходять і кажуть: «Батюшка, а ми не змогли, не можемо молитися, у нас нема часу». Ви знаєте, молитва – це не час. Молитва – це стиль нашого життя. Господи, дякую, що тролейбус прийшов. Господи, поможи, бо спішу на роботу. Дай, щоб був мій номер. Здається, смішно, але це стиль життя. Людина таким чином, як проста дитина, намагається говорити зі своїм батьком. Тому зараз будемо звершувати чин великого освячення води. Він звершується напередодні, вчора і також лише сьогодні. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. На день Водохреща на річці Йордан. І каже, і виходить патріарх, освящає воду, вони так цікаво прив'язують хрест за мотузок, кидають, тягнуть. Каже, дивлюся, а всі люди якісь листя, щось кидають в річку Йордан. Та річка, вона не така широка, дуже холодна, там же ж пустиня, дуже жарко, але вода така студена, як в колодязі. І вона така каламутна, завжди така. І от, каже, листя, якісь пальми, щось кидають в воду. І після того, як патріарх освящає воду, каже, все щось міняється, дивишся, а те все, що поплило, назад все повертається. І от таке чудо ніхто не може пояснити, як воно відбувається, але воно відбувається з року в рік, саме в цей день. Як Єрусалимська церква, так і наша спокон віків освящала воду саме в цей день. Тому всіх ще раз вітаю, всім здоров'я, благополуччя, миру, спокійної нічі і спокійного дня. Нехай скоріше повертаються усі наші воїни, тому що материнське серце не витримує, розривається. І ми сьогодні за всіх молимося. І пам'ятайте, що я казав, що завтра зранку буде відслужена паніхіда, і завтра ті записочки, що ви подавали, будуть вголос також всі прочитані. Але вони були прочитані і вчора за упокій, і сьогодні, але таємно. Благословення Господнє на вас всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.